Слідкуєш за мною?
Ти нашу подругу підсунула.
А що не так?
Та все не так. А?
А ти правда думав, що я до тебе прийду?
А чого ні?
Бо ти мене не цікавиш. А ще ми вороги. Забувся?
Ну ти ж не серйозно.
Зато твій батько був сьогодні дуже серйозний, коли насміхався з мого.
І що, ти не знайшла йому що відповісти?
А от ти іди і в нього запитай. Давай, йди звідси і не потрапляй мені на очі.
А то що?
А то заїду по писку. Ти в собі?
Ну, зато тепер буде за що ворогувати.